Один професійний комік, котрий добре вміє розважати російську публіку. Його політична кар'єра – це три сезони в серіалі «Слуга народу», де вчитель історії Голобородько стає президентом. Без політичної програми, без планів повернення окупованого Криму і розбудови економіки, КВНщик Володимир Зеленський йде ва-банк, висуває свою кандидатуру на вибори і несподівано набирає майже третину голосів українців. З іншого боку, він із більш ніж двадцятирічним досвідом у великій політиці. За плечима Петра Порошенка головування в ем зе ес та п'ять років на посту президента в країні, де йде війна. Він виборов для українців безвізовий режим з Є С. Вони натомість віддають за нього лише сімнадцять відсотків голосів в першому турі. Про кандидатів, за яких ми голосували по приколу і всерйоз, розкаже наша Тетяна Сулій.
Спочатку він викаблучується на сцені перед російськими глядачами, сміливо жартуючи про Україну.
Что касается кредитования, то Украина, если честно, между нами напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых.
У дві тисячі чотирнадцятому, коли на столичному Майдані розстрілюють Небесну Сотню, коли Росія перекидає важке озброєння поближче до українських кордонів, коли зелені чоловічки захоплюють військові частини в Криму, він називає Януковича достойною людиною і заявляє, готовий навколішки стати перед господином Владимиром Владимировичем.
Уважаемый Владимир Владимирович, не допустите со своей стороны даже намека на военный конфликт. Потому что Россия и Украина, мы действительно братские народы. Я знаю миллионы, я, я знаю тысячи людей, которые живут в России, замечательные люди, мы одного цвета, у нас одинаковая кровь, мы все друг друга понимаем, независимо от языка. Если вы хотите, ну я лично, я вам честно говорю, я готов, не знаю, надо вам, я могу вас умолять на коленях.
В той самий час Петро Порошенко, ще не президент, ризикуючи життям, їде в практично вже окупований Крим, бо хоче миру.
Я приехал для того, чтобы этот мир найти.
Далі у Петра Порошенка були вибори і неочікувана перемога у першому турі, очікуваний безвізовий режим з Євросоюзом, відроджена з нуля армія і незалежність для Української православної церкви.
Серед п'ятнадцяти зірок автокефальних православних церков зараз з'явилася українська зірочка.
Для КВНщика Зеленського томос про автокефалію ще один привід посміятися над українцями.
Пришла беда, откуда не ждали.
Какая беда?
Нам же Томос дали.
И что?
Ну все, получается, все браки, дорогая, заключенные ранее в церквях Московского патриархата,
Вся політична кар'єра Володимира Зеленського – це три сезони серіалу «Слуга народу», де звичайний вчитель історії Голобородько стає президентом.
Граждане, будьте так любезны, пропустите президента без очного.
Натхненний успіхом свого екранного персонажу Володимир Зеленський просто у новорічну ніч заявляє, що йде в президенти цього разу по-справжньому.
Я иду в президенты Украины.
Його програма у його ж стилі жартівлива і не певна ні обіцянок, ні пробачень. Він нікому нічого не винен.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Зе-команда Зеленського намагається виправити ситуацію і вплутується у ще більшу халепу. Вони пропонують підняти вчителям зарплатню до чотирьох тисяч доларів. Та з арифметикою раптом щось пішло не так. Замість двох мільярдів вони нарахували лише двісті мільйонів.
Все туда.
Мы количество учителей умножили на четыре тысячи долларов в месяц. И на год у нас получилось, ну, примерно сумма двести миллионов долларов в год.
Курс Петра Порошенка чіткий і простий. Подолання бідності, вступ України з потужною армією та економікою до НАТО і Є С та повернення окупованого Криму.
Що ми мобілізували світову підтримку України щодо невизнання незаконної анексії Криму, щодо застосування санкцій проти Російської Федерації для мотивації Росії, перше – звільнити Крим, друге – звільнити незаконно утриманих військовополонених українських моряків. Інакше за це Росія платить дуже високу ціну.
У «Слуги народу» немає плану, як бути з армією і з окупованим Кримом. Сподівається лише, що він повернеться сам.
Возвращение Крыма может быть, честно, может быть, кто-то сейчас расстроится, только после того, как сменится власть в России.
тридцять першого березня обидва кандидати йдуть на виборчі дільниці, усміхаючись на камери, опускають в урни бюлетені. А після оголошення результатів національного екзитполу виявляється, що за кандидата підтримали майже третина українців, тоді як за чинного президента проголосувало трохи більше сімнадцяти відсотків. У штабі Зеленського гучно святкують. У штабі Петра Порошенка не святкують і не сміються, тут готуються до серйозної боротьби за перемогу у другому турі. Жартам кінець.
Через три години п'ятнадцять хвилин наступить перше квітня. День сміху. Посміємося і досить.
З другого квітня рішуче рухаємося вперед.
Те месседжи, которые он говорит по Крыму, они не высосанные, как рядом теперь уже аутсайдеров, политиканов, а человеком, который все эти годы ведет войну за свою страну, который все эти годы говорит, что без Крыма Украина не состоится как государство.
Дивує те, що достатньо великий відсоток людей і досі вважає, що в Україні немає війни, що Путін ще тільки нападе, і забуває, що він напав п'ять років тому.
А от команду Зеленського не лякають ні майбутні дебати, ні другий тур виборів двадцять першого квітня. Знай собі жартують і вже придивляються затишне місце для інавгурації.
Ми ще не знаємо де. Думаємо, що... Сподіваємося, що може і тут, але треба буде другий поверх для преси тоді, бо всі вже не, не помістяться.
Тетяна Сулій, Максим Боценко, Олена Стецюк, Назар Тарасюк, ZAMAN, ATR.